Друзі, привіт! Сьогодні трошки зараз вам покажу. Переробив я причіпне на тракторець, щоб прицеп можна цепляти. Ну, і поїдемо на грядку. Пізніше вам покажу, чого я туди їду. Так що ось дивіться, <coughs> що я зробив. Ось бачите, ця ж в мене трьохточка. Ось ось стоїть так. А ось ось стоїть ось так у мене причіпне. Ось бачите, ну, у попередніх відео я все показував про нього. Тільки в мене було тоді воно кріпилося, трьохточки в мене не було. Воно в мене кріпилося ось від отсюдова і до оцих ось ричагів. Його можна було опустити, підняти. Але так як тут плаваючий режим, воно підскакувало вниз. Ну, зараз воно тут стоїть, можна сказати, мертво. Ну, ось так. Ну, можна пізніше зроблю, як роблять ось сюди трикутник і до центрального винта. І тут можна до нього, в мене є ще шар такий причепити. Ну, поки що так, не знаю ось. Бачите, ось таким макаром. Не знаю, чи буде воно мішати прицепові, чи не буде. Зараз ми подивимося. Ну, ось, в принципі, і не буде воно мішати, я думаю. Ну, зараз поїдемо, буду розвертатися, подивлюся. Буду обережно спочатку. Подивлюсь, наскільки тут можна розвернутися. Ну, вроді би воно, коли піднята трьохточка вгору, і не мішатиме. Ну, поїхали на грядку. О, оце, друзі, ще не все. Зараз поїдемо далі. Трохи. Ще в одне місто, ще по один корм. Ламаю я кукурузу по кілька клунків за раз. Так як я трохи ледаченький. Оце приїхав, там два, три, чотири, максимум чотири. Наламав клунки, привіз додому, поставив, вигодував поросятам опять. <laughs> У мене нема такого, щоб став і ламаю все. Ну, це таке, хто як хоче. Ну а що ж, а ми поїхали далі.
Так. Ну, як ви зрозуміли, друзі, я приїхав за люцеркою. Ще є, потроху кошу, розтягую. Ну, <laughs> свині. Сьогодні в нас п'яте листопада, а в нас ще непогана зелененька люцерка. Так що ось так, зараз будемо косити.
Два, три. Ну ось, друзі, отаке воно сільське життя. <laughs> Приходиться потрошку трудитися. Ну, не часто. Приїхав, трошки наламав качанців, накосив трави на новому тракторці. Ну, тракторець то сам не новий, а <laughs> для мене новий. Машиною б я сюди не заїхав. Коли сухо було, то я заїжджав своїм пирожком сюди машиною. І з причеп, і з причепом заїжджав, і так заїжджав. А зараз би я тут провалився, загрібся по самі нікуди. А тракторець спокійно. Ось я зараз вам навіть покажу колію. Ось дивіться. Ось, бачите, не дуже він і прогрузає. Так, чуть-чуть. Ось. Так що клас. Ще залишилося трохи люцерки. Зараз поправлю камеру трошки. Отак, о. Так. Ще залишилося трохи люцерки. Тут ось раз. Там два, три, чотири. Ну, разів чотири-п'ять ще покосить. Ну, потрошку дать і то добре. А що ж, друзі, буду закінчувати це відео. Трошки вам <laughs> показав, як я там зробив, переробив причіпне. І ось тут поїхав на грядку по люцерку. Так що ось так ми і живемо. Щодня <laughs> трудимося потроху і таке життя. Ну а що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А на цьому все. Пока. Слава Україні!